Раніше були, застосовували такі старі ремонтні майстерні на базі ЗІЛів, да, ЗІЛ там сто тридцять перший, там М Т О. Вони дуже повільні, вони неповоротні і вони великі. Це ціль номер один на передовій. Якщо хтось десь побачить таку велику махіну, то десь зразу ж прилетить дрон. А ці майстерні, чим вони класні, чим вони, чим вони допомагають? Вони мінімальні, невеличкі, вони дуже швидкі, юркі, вони приїхали в будь-яку місцевість швидесенько. Це така літучка, да, ми її називаємо. Загальна сума збору сягала біля два і сім мільйонів. Там самим потужним мегадонатором виступила Харківська митниця, яка, яка зібрала два, передала на фонд на цей збір більше, більше ніж два і три мільйони гривень.
Ця сума складалася із внесків наших працівників за певний час, внесків в профспілкову організацію. І майже одностайно ми вирішили, що це повинен бути підрозділ Збройних сил, який боронить саме Харківський напрямок.
Ми використовували його в е, обварці машин. Е, Робляться каркаси е, з решоток, які захищають машини, броньовані від дронів. Ми можемо виїхати в будь-яке місце, бути автономними. Автономно виконати якісь дії — це дуже важливо для підрозділів Збройних сил, тому що ми можемо м, виїхати навіть в ліс, там, де немає світла, не бути при- прив'язаними до електросітей, коли пос- є постійні відключення.